Меркурій у Козерозі з чотирнадцятого січня до п'ятого лютого. Вітаю вас на каналі Астрологія, і сьогодні ми поговоримо про Меркурій в Козерозі. Приєднуйтесь до каналу і разом будемо продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Меркурій – це планета комунікацій, мислення, контактів, думок. Основною місією Меркурія є передача інформації, знань, умінь. Також Меркурій відповідає за близькі поїздки, близьких родичів. Перейшовши у знак Козерога, всі якості Меркурія забарвлюються земною енергією. І це говорить про те, що в період проходження Меркурія Козерогом важливо подумати про професійну сферу діяльності, кар'єрні питання, про отримання результатів, стабільність. У цей період люди готові до серйозніших розмов. Порожні розмови не цікаві. Тут Меркурій натякає на те, щоб залишити порожні розмови, звільнитися від непотрібних зв'язків, контактів та зайнятися серйозними діловими поїздками, контактами, укладенням договорів. Домовляйтеся строго по суті. Поверховості та легкості у комунікаціях краще уникати. Козеріг дає можливості логічного розвитку, здатність до точних наук. Це знак структурний, системний, тому він може дати організаційні здібності. Але Козеріг – знак, який управляється планетою Сатурн. Це планета пов'язана з деякими обмеженнями, перешкодами, тривалим розгойдуванням. Меркурій у Козерозі дає логічні здібності. Дуже багато з цим становищем талановитих інженерів, архітекторів, прекрасних математиків, фахівців економіки, фінансів, юристів. Тобто це ті сфери, в яких потрібне логічне мислення і там, де потрібна внутрішня структура. У якомусь сенсі знак Козерога може впливати на вміння вибудовувати довгострокові відносини з людьми, але тут є деякі застереження. По-перше, в плані спілкування люди з Меркурієм в Козерозі більше спілкуються по справі. Просто так з серії, а поговорити про погоду – це не для Меркурія в Козерозі. Це їм не цікаво. А у вас є знайомі з Меркурієм в Козерозі? Пишіть у коментарях. Якщо людині цікавий співрозмовник, тоді вона може бути балакучою, але часто інтерес може зводитися до формату роботи. Є елемент замкнутості. Настав час остаточно зафіксувати цілі, плани, завдання та терміни виконання. З шістнадцятого січня Сонце і Нептун будуть у гармонійному аспекті. Це дуже глибинна робота, І в цей період шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого січня важливо включити уяву, поринути у свої фантазії та написати казку про себе, уявити себе казковим героєм та створити казковий сюжет. У принципі, будь-які види творчості в ці дні допоможуть зіткнутися з вищою гармонією. Співайте, танцюйте, малюйте, створюйте образи. Це прекрасні дні для розслаблення. Ділові питання вирішуйте у спокійній, доброзичливій обстановці. Нептун включає інтуїцію в ці дні через сни, аромати. Ми можемо почути або відчути якусь інформацію, яку раніше не усвідомлювали. Тому вмикайте творчий стан, будьте в потоці, слухайте свою інтуїцію, спостерігайте за знаками, вони можуть розкрити щось приховане раніше від вас. З сімнадцятого до дев'ятнадцятого січня Меркурій у гармонії з Сатурном, управителем Козерога. Аспект посилить точність та логіку мислення, розважливість. У цей час добре вирішувати організаційні питання. Це період працьовитості та точності у професійних та фінансових питаннях. Період дуже хороший для підписання документів, складання іспитів. Якщо у вас напружені стосунки з начальством чи іншими людьми, саме час поговорити про це. Дуже важливо в ці дні не нехтувати порадами старших мудрих людей. З вісімнадцятого до двадцятого січня складається відмінний аспект між Меркурієм та Юпітером. Та й аспект з Сатурном ще є від Юпітера. А це говорить про серйозність, відповідальність та самодисципліну. Будьте оптимістичні та позитивні. У когось відкриються перспективи співпраці з іноземними організаціями. Період хороший для поїздок, отримання важливої інформації, підписання контрактів. Також в цей період легше порозумітися, красномовно переконувати і письмово викладати свої думки. Відмінно для викладацької діяльності, вивчення іноземних мов, просування у бізнесі, кар'єрі. Це не момент зльоту, зростання та розширення можливі завдяки зусиллям. Тенденція до лінощів позначиться на можливостях, а також цей час для придбання чогось ґрунтовного, того, що в довгий час буде використовуватися. Юпітер розширить можливості придбати дорогі брендові речі. З двадцять першого до двадцять третього січня Меркурій в гармонії з Білою Луною, а з тринадцятого до вісімнадцятого ще й Марс в гармонії з Білою Луною. Білий місяць – це наша світла карма. І це означає, що в ці дні важливо робити добрі справи, виявляти свої найкращі якості, мислити позитивно, робити добрі вчинки, і тоді ангели-охоронці допоможуть у реалізації ідей, розкриваючи перспективи розвитку. Може надходити дуже важлива інформація через знайомих або випадково побачите курс, завітаєте до семінару, отримаєте необхідні знання.
В іншому випадку можуть утворитися складні ситуації. Космічна любов безжальна. Але вже з двадцять третього до двадцять п'ятого січня Меркурій в гармонії з Чорною луною. Тут треба бути обережними з новою неперевіреною інформацією. Будьте уважні до своїх думок, того, що кажете, пишете. Це матиме особливе значення. Важливо перевіряти і перевіряти ще раз інформацію, одержану в ці дні, тому що тут можуть бути і фейки, і неправильна інформація, або взагалі помилкова чи неправильно зрозуміла. Будьте уважними у спілкуванні. Комунікації можуть проходити дуже складно, а уникнути спокус по Ліліт навіть на гармонійному аспекті досить складно. Все може здаватися ну просто ідеальним. З двадцять п'ятого до двадцять дев'ятого січня буде з'єднання Меркурія та Марса. Спочатку думайте, потім кажіть. Перш ніж сперечатися, подумайте, ви повинні мати чітку інформацію та докази. Починаючи з двадцять п'ятого січня, особливо двадцять восьмого січня, Меркурій та Марс проходитимуть напруження до кармічних лунних вузлів, напружені аспекти плутанини в думках, труднощі зробити висновки, метушливість, зайві та непотрібні контакти і знання, зацикленість на своїй правоті. Може виникнути відчуття, що стоїш перед якоюсь перепоною і немає розуміння, що робити. А якщо робити, то може вийти не те, що хотілося. За Марсом, залежно від того, по якій сфері життя він проходить, ця сфера може забирати всю увагу, відбирати занадто багато часу, або може не вистачати рішучості для здійснення своїх еволюційних завдань. Людина може змінювати стратегію, топтатися на місці. Відкладіть на деякий час справи, ви зможете зробити пізніше те, що задумували, через три дні, після того, як аспект розійдеться. Наші слова та думки в минулому зараз реалізуються в якійсь конкретній інформації або зустрічах, тобто це нам привіт з минулого. Одночасно є аспект еволюційного вузла, а отже, потрібно відстежувати в цей період. Нагадаю, плюс-мінус три дні те, про що думаєте, що кажете, тому що ми формуємо в цей період нашу майбутню карму. Тобто те, що з нами відбувається, це те, що прилітає з минулого для вирішення питань, які раніше були не вирішені, для того, щоб пройти в майбутнє шляхом еволюції. Це момент, коли ми формуємо свою карму на майбутнє. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого січня Меркурій і Марс тридцятого в гармонії до Урану. І це значить, у ці дні плюс-мінус три дня Нагадую, від цієї дати дуже добре купувати будь-яку складну побутову техніку. Це все, що стосується холодильників, пральних машин, ламп, електротехніки, електрики, електроніки, сучасних гаджетів, телевізорів, комп'ютерів. Бажаю вам вдалих та корисних покупок. Нехай у вас все виходить якнайкраще. В цей період інтуїція та уява допоможуть впоратися з будь-якими питаннями. Свідомість та підсвідомість у гармонії, посилиться творча уява, тож бажано підходити до ділових питань творчо. У цей час добре медитувати, візуалізувати, звертатися до психолога. восьмого лютого, плюс-мінус три дні, Марс теж буде в гармонії з Нептуном. Цей аспект дає неймовірну впевненість у своїх силах. Період інтенсивного обмірковування бажань можна використовувати для інтуїтивного ухвалення рішень. Можна навіть таємно діяти, вірніше, не розповідати наперед про свої плани. А ще у цей період можливе викриття ворогів і таємничих справ. Це період ентузіазму, мрійливості, боротьби за ідеали і навіть натхнення інших. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.